Сьогодні готуємо ніжний і ароматний торт Наполеон. Нарізаємо маргарин кубиками, додаємо борошно та сіль, перетираємо все до однорідної маси. Крижану воду змішуємо з оцетом і вливаємо в нашу суміш. Швидко замішуємо тісто, формуємо джгут і ділимо його на дванадцять частин. Кожну скочуємо в кульку та відправляємо в холодильник на півгодини. Тим часом готуємо крем, збиваємо яйця з цукром і ванільним цукром до пишної маси. Додаємо крохмаль і добре перемішуємо. Гаряче молоко тонкою цівкою вливаємо в яєчну суміш, постійно помішуючи. Повертаємо на вогонь і заварюємо до загустіння. Даємо охолонути і додаємо вершкове масло. Дістаємо тісто з холодильника, розкачуємо коржі завтовшки один-два міліметри, викладаємо на деко, наколюємо виделкою і випікаємо при двохстах градусах близько сім-десять хвилин. Готові коржі перемазуємо кремом. Верх і боки також змащуємо. Один корж подрібнюємо в крихту і обсипаємо торт. Залишаємо його в холодильнику на вісім-десять годин, а потім нарізаємо та подаємо до столу. Ніжний, хрусткий і неймовірно смачний Наполеон готовий. Смачного!